двадцять четверте червня. Всіх вітаю. Зібрав невелику ділянку ячменя озимого. Волога така собі чотирнадцять-шістнадцять гуляє. Але поки є час, вирішив зібрати, щоб перевіяти і положити на посів. Він просохне, тим більше очисна забере якийсь процент вологи. І на даний час Анзек в роботі. Був тут і гліфосат сьогодні, бо є берізка, хоч трохи її придавить. Total Power був півтора кілограма на гектар, моноаміносіль гліфосату сімсот п'ятдесят сім. Ну і зараз заїхали, малюють на вечір дощ. Можливо, ляпне. Вирішили посіяти трохи гречки. Це не за те, що там получить якийсь другий супер врожай, чи взагалі врожай получить. Та в мене на тій стороні живе кум і його пчоли, щоб не були голодні. У мене частина є біля дому, півтора гектара гречки вже цвіте. І вирішив тут посіяти. Але якщо піде дощ, питання, як буде з гліфосатом, коли він піде в землю. Як поведе себе гречка, чи получу я всходи, чи получу я ноль. Ну це як, якось так, такі роздуми. Але вже ж це, сівалка зайшла, зараз тут півгодини і, і поїду. Сіємо. Є заминання. Взагалі непогано прорізає. Зерно ложимо на глибину там десь три плюс-мінус сантиметра.
Волога, як сказати, сантиметра три є вологи, потім суха земля трошки, а потім знов волога. Тому що у нас на днях проляпало де дев'ять міліметрів, де чотири, де три, так, по-разному. Риться я не буду нічого шукати, показувати, тому що я не знайду. Де сівалка пройшла, де не пройшла, нічого тут не поймеш. Але ось таку вона тут трошки підворушила землю. Десь там знаходиться гречка. Десь вона там є. Але земля така трошки, трошки волога. Ну, побачимо. Побачимо, що з цього вийде, це тільки час покаже. Тільки час покаже. Все, всім гарного здоров'я, миру і добра. Пока.